Із п'ятниці 12 квітня великогабаритні транспортні засоби, вага яких становить понад 18 тонн, не зможуть проїжджати через міст біля Тернопільського технічного університету імені Івана Пулюя. Це ж стосуватиметься і деяких типів громадського транспорту, маршрути яких зазвичай проходять по вулиці Руській.
Буде збільшена кількість автобусів на маршруті 1А, це від Володимира Винниченка до вулиці Слівенської, з 6, як зараз, я буду до 8 одиниць, тобто автобуси по вазі там проходять. Тому зараз вносяться зміни на шляху проходження тролейбусного маршруту 11. Тролейбусні маршрути 1, 2, 5 і 10 будуть передбачати виключно одинарну роботу одинарних тролейбусів типу «Шкода 14Р» і будуть ще ЛАЗи, які так само по вазі проходять по даних параметрах.
Водії ж легкових автомобілів під час проїзду через міст повинні будуть рухатись з дотриманням дистанції у 10 метрів до іншого автомобіля.
Зрозуміло, що водії нас, на жаль, мало звертають увагу на такі знаки, на такі вимоги, але знак буде стояти, будемо пробувати ще це зробити розміткою спеціальною, яка буде в вигляді таких трикутників, буде показувати, яка відстань повинна бути між транспортним засобом.
Нові обмеження щодо проїзду на цій ділянці були прийняті через стан мосту, оскільки за висновками фахівців він є обмежено працездатний. Аби уникнути ризиків різних руйнувань об'єкту, вирішили зменшити навантаження на споруду.
Йому більше 70 років, потім його навантажили тролейбусними лініями, його навантажили ще додатковою смугою, ще додатково були зроблені консольні пішохідна зона, тобто його додатково ще було навантажено, і тривалий період за ним не було належного догляду, як зараз вважають проєктанти, тобто там 80-ті, 90-ті роки треба було його краще доглядати.
За словами Владислава Стемковського, міст відремонтувати вже неможливо. Відтак, у майбутньому це має бути повноцінна реконструкція. Наразі ж грошей у бюджеті громади для таких витрат немає. Тому у міській раді сподіваються, що мешканці та гості міста сумлінно дотримуватимуться нових правил.